Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Судячи зі всього, командування військ противника дійшло до висновку про недостатність рівня ефективності системи ППО, яка прикриває його угрупування військ на тимчасово окупованій території півострова Крим та в південній операційній зоні. Ще 8 серпня на АБ «Бельбек» з АБ «Кущевська» була перекинута ланка 4 одиниці винищувачів-перехоплювачів типу Міг-31БМ, пише Костянтин Машковець, далі мовою оригіналу. За всіма ознаками, враховуючи здатність цих літаків ефективно боротися із низьколітаючими малорозмірними цілями типу КР, російське командування планувало залучити їх для підсилення системи ППО свого міжвидового угруповання на півострові Крим. До речі, починаючи з 1.09.2022 року, усім військовослужбовцям російських окупаційних військ, які дислокуються на окупованій території півострова Крим, заборонено надавати щорічні відпустки за поточний рік. А на 45 кілометрів на південь від авіабази Саки розміщується авіабаза Бельбек, де розгорнутий 38-й винищувальний полк ВКС РФ на літаках Су-27 та Су-30М2. Тепер там що 15-20 хвилини тривоги і сирени, окупанти бояться удару ЗСУ. І хоча у відеознімки ще за серпень 2020 року ступінь концентрації машин на цій авіабазі точно не стала меншою, бо задачею цього підрозділу є забезпечення протиповітряної оборони Криму та завоювання переваги у повітрі. Ще один аеродром, який станом на 2020 рік активно використовувався 39-м вертолітним полком, знаходиться під Джанкоєм. Але, скоріш за все, зараз вертольоти з нього перелетіли на ближчі до фронту майданчики, але це не виключає те, що цей аеродром може використовуватись літаками фронтової авіації. Знищення цих авіабаз вже дозволить значно легше дихати нашим бійцям, бо якісно зменшується повітряна компонента противника як відносно винищувальної авіації, так відносно і штурмової та бомбардувальної ланки. Що ж, влаштуємо сюрпризики окупантам. Тим не менше, 24 серпня окупанти можуть організувати масштабний обстріл території України ракетами. Переміщення військової техніки є озброєння, яке відзначають на території Росії, вказують саме на це. Для окупантів 24 серпня це подвійний біль. Перший – це сама незалежність України, а другий – це 6 місяців героїчної боротьби українського народу проти ворога, що перевищує кількісно й технічно. Так, на початок серпня на аеродромі 929-го державного льотно-випробувального центру Міністерства оборони імені ВП Чкалова, який розташований на авіабазі Ахтубінська в ПВО, було сконцентровано не менше 30 ракет Х-47 «Кинджал». На аеродромі Бельбек, тимчасово окупований Крим, було перекинуто 4 винищувачі Міг-31 із аеродрому Кущівська Краснодарського краю. Нагадаю, що саме Міг-31 на сьогодні є носіями гіперзвукових Х-47М «Кинджал». Цього тижня з Улан-Уде було зафіксовано вихід ешелонів із боєприпасами у складі 28 вагонів із ракетами для ЗРК С-300.
У кількості 32 ЗУР. До кордону з Україною ешелон прибуде до 23 серпня. Усе це говорить про те, що до 24 серпня окупанти можуть задіяти комбіновані засоби ураження, щоб, як і властиво терористам, затьмарити День Незалежності України. З іншої сторони, чому б не влаштувати окупантам вечірку на 24 число? В будь-якому випадку віримо в ЗСУ, головнокомандувача Залужного, у нього точно достатньо козирів у рукаві. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.